Доброго дня! З вами Тетяна. І сьогоднішнє буде відео на тему, що на вас чекає в квітні. Пам'ятаємо, що це більш розважальна, але підмічайте, можливо, якісь події, формат общий. Якщо якісь події, можливо, з вами зрезонірують, так? Тобто, що там у вас буде в житті в квітні? Квітень лише тільки почався. Поїхали, подивимося. Один варіант, що буде в квітні для вас. Ви вийдете із стану, коли ви нібито на, на, не можете зробити правильний вибір. У вас відкриваються дороги та можливість. Деякі з вас поїдуть в поїздку і проведуть там досить гарний час. Емоціонально ви стабіліз... стабілізуєтесь. І до вас прийдуть після всього, до вас прийдуть стан задоволення своїм життям, і це буде на протязі всього квітня. Ще хочу сказати, що ви, не знаю, можливо, март, в марту, можливо, в якомусь ще місяці, так, зимою, ви прийняли рішення із свого життя прибрати все те, що вам не потрібно. Так? Не знаю, на емоціональному стані, на ментальному стані, на духовному стані, на сердечному. Можливо, соціум так розвернувся, що люди від вас повідходили, і ви на, не обтяжили себе цими думками, а навіть відчули такий стан благості, так, коли все, що не потрібно, відійшло. І нарешті ви в задоволенні. До вас м, прийдуть я досить яркі краски, прийде до вас людина, жінка, дуже розумна. Не знаю, тут така жінка, з якою, якщо ви чоловік, то для чого прийде жінка? Хм. Якщо ви чоловік, то прийде жінка розумна, не знаю, там вчителька, ну, вчителька, можливо, повар-кондитер, медик. Ну, тут жінка така, дуже рішуча, знає, чого хоче, водить автомобіль або має права, така різка досить, але вона до вас прийде, буде зустріч в квітні, але наприкінці з такою жінкою для того, щоб, якщо ви одинокий, для того, щоб <clears throat> а, одружитися, так? Далі, тут просто по потоку. Е, значить, далі, для жінок прийде на довге время, на довге время прийде до вас жінка, а, яка буде вам дуже доброю подружкою. Ви дуже багато з нею будете балакати. А, так, далі в квітні для жінок, для чоловіків прийде людина при статусі, людина, яка вас в чомусь продвинеть в роботі, в якихось моментах просвітить. Чоловік, який при статусі, який дуже діяльний, він в квітні здійснить якусь вашу мрію. Не знаю, і для чоловіків, і для жінок. Але це прийде в який момент, не знаю, десь третя неділя. Так? Тобто, коли ви вже будете розуміти, що ваша ідея, тобто він прийде в той час, коли ви будете в стані розпачу. Коли у вас, ну не знаю, можливо, це стан душі, коли така легка депресія, коли е, за вікном не та погода, не знаю, ну нібито все добре, але чогось не вистачає. І цей чоловік прийде до вас, для вас, для того, щоб здійснити якусь вашу мрію. Можливо, для когось продвинути пісню, для когось продвинути проект, е, утвердити проект, та для когось змінити життя на краще, але через, але через відкриття доріг, так, дуже розумна людина, людина, яка вміє боротися, людина, яка... Більшість прийде людина, яка відкриє вам дороги, не знаю, вкаже вам дорогу, як досягти успіху, чомусь вас навчить. Це можливо навіть і через інтернет, так? Ви, ви, можливо, бачите когось через інтернет, якісь там форуми, не знаю, щось ще, і е, його, думка цього чоловіка, бо це тільки чоловік, е, буде для вас настільки вразлива, що ви зрозумієте, що треба так діяти, так? А, якщо ви зійдетеся в контакт з цим чоловіком, то вас ніхто не обманить, буде його система або його дії будуть е, приносити свої плоди, і ви зрозумієте, для багатьох, можливо, прийде чоловік, який допоможе вам відкрити якусь свою справу, так? Нехай вона буде маленька, або продвинути, або дати такий, не знаю, як пинок, толчок, да, цьому, цій дії, тобто вивести на новий рівень, де ви зрозумієте, Що ви вийшли <clears throat> на якийсь новий рівень в квітні. Так, ну так, тут вихід на новий рівень з задоволенням життя. Плюс до всього ви збавитесь від якихось страхів. Страх з чого? Якось це програється, що це е, страх про дітей. Тобто ви якось повірите в те, що все в житті можливо, так, що діти під захистом, дім під захистом, щоб не, від, щоб не творилося. Що ще? Для багатьох, хто потрапив на це відео, хочу сказати, що магічні дії, які будуть в квітні проводитися на вас, вони будуть, зараз хочу згадати слово, заморожені. Тобто вони попадуть в такий стан стагнації, де вони на вас не будуть геть зовсім лягати. Плюс до всього ви заходите в стан трансформації, де ваш грошовий канал буде розширятися. А коли грошовий канал розширяється, він іноді ем, попадає в такий момент, коли гроші, якщо вам гроші приходять кожен день, навіть невеликими сумами, так, то цей момент можуть клієнти, ті, хто з клієнтами працюють, становитися. Тобто сума грошей буде трішки менше. Це розширення вашого фінансового каналу. І на вас тут діяти магія геть зовсім не буде. Плюс до всього в квітні чекайте на те, що ви будете йти по інерції. Вам буде йти дуже великий потік інформації, від чого ви будете або навчатися, або щось вам потрібно буде закінчити. І ще дуже великий потік інформації буде йти. І вам потрібно буде це все винести, так, для когось, ем, ну, з легкістю винесете. Дойдете до крайньої точки, тому що в ваше життя в квітні входить справедливість і здійснення мрій. Відкрили здійснення мрій і залишились. А, ну, квітень для вас буде дуже вдалий, хочу сказати так. Можливо, зачепить май. Ой, немає, як він там, травень. І закінчимо цією. О, закінчення квітня і переход в травень буде для вас дуже мати великий сплеск радості. Тобто квітень ви закінчите на позитивній нотці. Ось таке було відео. Давно не знімала. З вами була Тетяна. До нових зустрічей.